Всім привіт! Один з найчастіших коментарів, які я отримую під відео про заробіток на шортс, це чи можна перезавантажувати популярні відео з Тіктоку у шортс та на цьому заробляти. Так, це достатньо приваблива схема заробітку, адже виглядає вона дуже просто. Скачуєте чуже відео, перезавантажуєте у шортс і заробляєте. І в теорії вона може приносити багато грошей майже з повітря.
Це скарб.
Адже ви берете чужі відео, які вже набрали мільйони переглядів. До речі, через цю простоту на ній і люблять паразитувати різні шахраї.
Ось вихлоп з моєї останньої тємки. Скачуємо відео і щодня закидаємо їх на свій YouTube канал. І просто йдемо відпочивати, поки нам капає за кожну тисячу переглядів.
Ну, але повертаючись до попереднього запитання, чи можна так заробити, то у мене для вас є дві відповіді. Перша – це, звичайно, не можна, а друга – так, можна, але з певними нюансами, які прописані у правилах Ютубу. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами про заробіток на перезаливі вірусних відео у шортс та показати декілька успішних прикладів таких каналів. Ну, можна сказати, побуду трішки інфоциганом або по-іншому експертом по американському Ютубу. І давайте для початку взагалі розберемося, як можна монетизувати чужий контент на Ютубі. Якщо відкрити вкладку з правилами щодо дублюючого контенту, то там є не дуже чіткі, але все ж таки правила. І в них зазначається, що можна використовувати чужий контент, якщо робити на нього реакцію, додати коментар, жарт або переосмислити відео та створити якийсь новий сенс. І як можна зрозуміти по цим правилам, то у вас є два варіанти. Перший – це зробити реакцію або додати коментар, а другий – це перемонтувати якісь чужі відео та дати їм нове значення. Так, це не просто перезалив чужого відео, і тут треба ще їх трохи допрацювати, але по-іншому, на жаль, ніяк. Тому що якщо ви просто перезавантажите чуже відео без змін, то воно одразу попаде в тіньовий бан і не отримає жодного перегляду. На кожному каналі є вкладка «Авторські права», де можна бачити людей, які перезавантажують ваші відео, і там, де є 100% збіг, відео зовсім не просуваються Ютубом. А для того, щоб вам стало більш зрозуміло, як дотримуватися цих правил та заробити, то сьогодні ми розберемо декілька прикладів каналів з монетизацією, які створюють подібного роду контент. Ну а ми давайте розпочнемо з реакції, адже додати свою реакцію на відео – це, по суті, найлегший спосіб, як можна монетизувати чужі відео. Тому що вам не обов'язково навіть казати щось, а можна просто підставити якусь музику на фон. Як, до речі, і роблять багато людей у своїх шорцах. Ви берете чужі відео, підставляєте у куточок свою голову, для більшої надійності додаєте невеличкий текст типу вашого коментаря і все. Цікаві приклади таких каналів ми розглянемо у цьому відео. Але відразу скажу, якщо ви думаєте, що це дуже легко і ви гарантовано отримуєте такі ж мільйони переглядів, то ні. Так просто все виглядає лише у відео інфобізнесменів із Тіктоку, а на практиці все трошки складніше. Я вже встигла переконатися на цьому на власному досвіді, створюючи схожі канали, які отримували достатньо мало переглядів, по одній-дві тисячі на відео. Але, чесно кажучи, я дуже швидко здавалась і не дивно, що гарних результатів я не отримувала.
Ну але все ж таки заробляти таким способом реально. І зараз я хочу поділитися з вами дуже цікавими прикладами, які особисто мене сильно змотивували. І я прям реально хочу нарешті зібратися і повторити їх результат, навіть якщо для цього потрібно буде створити не один канал. Гортаючи нещодавно стрічку шортс, я натрапила на канал одного індуса, який робив нарізку крутих відео, де люди демонструють свої навички, писав надпис «Респект» та додавав свою дуже маленьку реакцію з коментарем у куточку, яка майже непомітна. Такі однакові відео він завантажує по два в день, і кожен отримує сотні тисяч переглядів вже за першу добу. І так, на його каналі була підключена монетизація. Адже він дотримувався усіх правил Ютубу. На відео була його реакція та один невеличкий текстовий коментар. Загалом за місяць його канал отримує по 140 мільйонів переглядів. І якщо взяти навіть мінімальний 1 цент за тисячу, то це більш ніж 1500 доларів у місяць. Потім мені почали попадатись ще багато схожих каналів виключно з респект відео. Деякі з них так само отримували мільйони переглядів, деякі ні. Ну але це знову про те, що не все так просто і для гарного результату потрібно працювати і аналізувати свої дії. Але ж у чому секрет таких відео? Ввівши у Ютубі запит «Респект відео», все, що мені показувалось, це індуські туторіали по тому, як створювати такі шорти та заробляти на них. Таких відео було дуже багато, і всі вони були виключно від індусів. Ну люблять вони чомусь виражати усім респект. Але у цих відео секретів вони ніяких не розкривали. І просто розповідали, де знайти такі відео, як їх скачати, змонтувати, ну і, звичайно, як все це зробити з телефону, адже комп'ютери мають лише обрані індуси. Погодьтесь, це достатньо непоганий приклад і виглядає все настільки легко, що я не розумію, чому експерти з Тіктоку ще не показують, як вони заробляють на 14-й iPhone такими відео.
Нова темка, як підняти на 14-й iPhone за місяць.
До того ж, згодом я натрапила на ще один канал, але який вразив мене ще більше. Це вже російський канал з назвою Міхаїл, який так само знімає реакції на респект відео, але його перегляди взагалі фантастичні. Він також завантажує по два відео в день, але менш ніж за добу його шорти відразу отримують мільйони переглядів. За місяць його канал отримує 700 мільйонів переглядів, і це близько 10 тисяч доларів. І тут не те, що на iPhone вистачить, це можна відразу машину купити. Тому, чесно кажучи, цей канал мене здивував найбільше. Чоловік просто підставляє свою реакцію під відео і отримує за це більш ніж 10 тисяч доларів на місяць. Мені важко зрозуміти, як таке взагалі можливо та чому ці відео так популярні в нього. До того ж, у його каналу доволі цікава історія. На початку він знімав різний контент по типу цікавих фактів, історій на російській мові і не отримував особливо багато переглядів. Але потім він експериментував та побачив десь ідею з респект відео та почав завантажувати виключно їх. І його канал просто взірвався. Кожне його відео почало отримувати мільйони переглядів. Так, це гарні приклади, які особисто мене дуже сильно мотивують створити схожий канал. До того ж, це не одиничні випадки, і таких каналів є ще багато. Але чи вийде в мене та в кожного з вас так само легко повторити ці приклади та почати отримувати мільйони переглядів, тут у мене є вже сумніви. Але я все ж таки вирішила спробувати. Перше, що я зробила, це знайшла на ютубі декілька довгих відео з таким респект-контентом. Дуже багато таких відео мають назву Like a Boss.
Потім скачала їх, порізала на шматочки, перемішала, щоб у мене була оригінальна підбірка, потім додала надпис «Респект» та свій текстовий коментар до деяких відео, щоб був більший шанс отримати монетизацію, якщо цей канал все ж таки вистрілить. Далі я відзняла свою реакцію на кожне відео та зібрала все докупи, тобто зробила так, як показували індуси у своїх туторіалах. Це, в принципі, і є туторіалом, як заробити на перезавантаженні чужих відео у шортс. І ніяких секретів тут немає. Але чи швидко вдасться назбирати ті 10 мільйонів переглядів, аби підключити монетизацію? Ну, мені здається, що ні. На практиці все буде складніше, ніж в теорії, і, скоріш за все, потрібно буде зробити не одну спробу. Експериментувати з різними видами контенту, чекати та вірити у себе. Тому що, якби все було так легко, то кожен би сидів би, як Міхаїл, та заробляв по 10 тисяч доларів. На моєму новоствореному каналі з реакціями поки що результати стандартні для початку. У середньому відео набирають по 1500 переглядів, але результати робити ще рано, і я відразу змонтувала 30 відео, аби дати цьому каналу більше шансів. Ну, але, як ми говорили раніше, то реакції – це не єдиний варіант, як можна монетизувати чужі відео через шортс. І зараз я хочу поділитися з вами ще декількома цікавими прикладами, як люди монетизують чужий контент, просто перемонтовуючи чужі відео. Взагалі, варіантів, як це робити, є дуже багато. Але спочатку я хочу показати вам доволі такий специфічний приклад, який я нещодавно побачила, і стосується він релігії. Цей канал має назву Only Allah, і в основному він створює відео, де порівнює мусульман та немусульман. Типу, ось які виховані та порядочні мусульманки, а ось які погані та вульгарні немусульмани. І він також має монетизацію, адже в принципі виконує правила Ютуба та створює новий за сенсом контент. За місяць він отримує біля 90 мільйонів переглядів або мінімум 1500 доларів. Ну і ще один приклад, який я хочу вам показати, це вже трошки стандартніший канал з футбольними відео. Тут хлопець робить нарізки смішних або цікавих футбольних моментів та просто додає на відео стрілочки, смайлики. І як я розумію, то YouTube рахується як елемент жарту. Загалом на його каналі вже 200 мільйонів переглядів. Цей приклад каналу я вважаю найцікавішим, адже його автор також знімає відео про заробіток на шортс, та в одному з них він повністю розповідає про свій шлях та як досягнув такого результату з цим каналом. Але якщо ви думаєте, що в нього є якийсь секрет, то ні. Він просто розповідає, що потрібно робити якісний трендовий контент з гарним утриманням. Ну а цей канал не був його першою спробою. Тому головне навчитись робити якісний контент, який цікавий людям, та вміти чекати. Адже за перші 2 тижні у нього було лише 100 підписників. А це навіть менше, ніж було в мене на моєму футбольному каналі, де я набрала 180 підписників за тиждень. І я, до речі, зараз не розумію, чому перестала вести його, адже там були достатньо непогані результати. Тому, як бачите, ніяких секретів тут немає, і все так само, як і з своїми авторськими відео. Головне робити контент хоча б на рівні конкурентів та вірити у те, що ви робите. А плюсом тут є те, що контент, по суті, можна створювати з повітря. Для себе я вирішила, що також хочу якийсь схожий канал і тепер не буду одразу зупинятися. Тому, коли в мене будуть хоч якісь гарні результати, то я поділюсь ними у своєму телеграм-каналі. Ну а поки що я лох, який кидає все на півшляху та тільки розповідає, як заробляють інші. Але обіцяю, я це виправлю і якось ще покажу вам свій успішний канал.